Що таке зірка? Да? Зірка – це, скажімо так, це натхнення, це віра, це надія, це споглядання внутрішніх певних сенсів, які ведуть нас, виводять нас до більшого, до сприйняття себе в більшому і знаходження себе в цьому. Так? Це зірка Віфлеємська, що говорить нам про певний зовнішній світопорядок, про певний універсальний світопорядок, який дає нам віру та натхнення, який веде за собою і за яким ми тягнемося. Так, якщо говорити про, значить, значення зірки, да, в мінусі, в негативному значенні, це якраз невтілені бажання, невтілені мрії, те, що не перейшло зі світу, умовно, єсет світ нецах, те, що залишилося в області певних уявлень, представлення, мрій та фантазій, але ми так і не почали це переживати, ми так і не пішли в це глибоко, глибше, так? Ось, тобто це залишилося в цьому пласті, воно залишилося невтіленим. Якщо ж говорити про зірку в плюсі, то це саме ті мрії, ті бажання, яких ми досягли. Це надія, це віра, що досягла втілення. Це ресурсність, яку ми прожили і зробили своєю. Тому тут на карті зірка у нас є таке довге волосся, довге волосся дівчини. І це якраз і говорить про ці мрії, які або втілюються, або не втілюються. Так? Ми можемо самі собі в цьому відмовляти і не йти все, і залишити це в області невтіленого, просто в області певного уявлення, так, певних, скажімо так, мрій та споглядань, а можемо піти в це і зробити це своїм, і повірити в цей ресурс, і зробити його своїм. Так? А ось, якщо говорити про ну, певний фізичний пласт, що дає енергія карти зірки, вона дає баланс, тобто вона дає зцілення. І ми бачимо по самій карті, да, що дуже красива жінка стоїть на берегу річки, переливає воду під небесним пейзажем. В принципі, сам, скажімо так, стан цієї карти передає нам цю певну збалансованість, спокій, заспокоєння таке, да, зцілення і так далі. Тобто, дійсно, карта зірки зцілює, вона зцілює наш емоційний фон, фізичний фон. Тут ми бачимо багато зелених кольорів, природу, так, це матінка природа, це земля.
Це земля, яка дає нам наповнення та зцілення. Це саме зв'язок із землею, зв'язок із душею, взагалі зв'язок із жіночим началом, бо початком, бо жінка – це жіноче, це аніма, це душа і це інтуїція. Тобто, власне, це зв'язок із самим собою, в тому числі зв'язок із землею, із земними стихіями, духами і так далі. І це енергія життєва, да, яка дає силу, яка дає зцілення, власне, і фізичного тіла, і емоційного нашого стану. Це підняття життєвої сексуальної творчої енергії, це зцілення цієї енергії, це проривання всіх блоків.